Організована преступная група, чим неприятно для адвокатів, тим що говорить о том, данная дана кваліфікація, том, тому, що всі були об'єднані єдиним умыслом. умислом, хто ще по справі Ефремова має статус підозрюваного Кравченко, мэр города Луганська. А він де зараз? Я думаю, выехал за пределы Украины. Иначе бы он сейчас должен был быть задержан в течение суток и доставлен в суд для избрания меры пресечения. По тобто данному э, дальше э, депутат Горохов. Пам'ятаем, такого да. так, він де? Я думаю, теж тому вот з моменту, коли прокуратура генеральна э, нам э, обществу э, о том, що їм предъявлены подозрения, вони повинні доставлены доставлені бути суд. Ні, ком ми далі не видели, що доставлен суд і йому избрана мера пресечения. Чи я правильно тоді розумію ваші слова, що, э, наприклад, в тому ж самому теретрецькому э, там соройонному суді? А? Старі судді будуть судити старого феодала Луганщини, яким був Єфремов, mm, а да. всі інші, які фігурують в справі, буде заочно винесено, так? Чи, чи як? навряд ли вони будуть віддані в розіск і без винесення вироку? Тобто... Виділене в отдельне производство, якщо вони в цьому оголовнами, і в отношении них справа буде приостановлена. Яка лінія захисту буде в Єфремова, Яку ви бачите? Яку тактику вони вибирають, крім того, що є небезпека самих? судьяях только вы знаете в самом обвинении есть ряд норм которые ну при нынешней ситуации сложны для доказывания Яки? а например измена родины знаете звучит звонко громко но для норма статьи нам говорить диспозиция статьи, это переход на сторону врага то есть необходимый субъект должен быть враг Ну, не тільки а там. А враг там. у нас, якщо б було. Але там ми через кому в стані війни, тоді б у нас е було добре. Да. Але він був як мінімум під присягою, так? Як міжнародний як, да. депутат, ну, який як мінімум, так? Тобто, в... там ж стаття не лише перехід на сторону ворога, там стаття вот, там ж багато а є через кому. Вопрос створення терористичної організації ЛНР. Но я уже давно говорил на первом эфире еще по терроризму, говорил, что примите э, механизм признания э, той или иной организации террористической. У нас лежит в парламенте проголосованный в первом чтении законопроект о признании террористической организации. По этому механизму генеральный прокурор должен обратиться в высший административный суд с доказательствами, и суд выносит решение, например, батальон Восток является террористической организацией. Угу. І от тоді у нас вже є суб'єкт і е, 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 определення тераризму терористична організація. ЛНР у нас поки не признана і ні в Європі, ні в Україні не признана як терористична організація. Добре. От ви назвали чотири статті, по одній, нехай лінії захисту Єфремова буде пробувати в ці і відсутність переходу на сторону ворога, там да. в... відіграє цю статтю. а по інших статтях. А по других, інших, ну давайте организация захоплена будильник. Ну, это вообще показывает. Да, да, но ну, будем говорить, статья предусматривает до пяти лет лишения свободы, средней Добре, А по інших? дальше говорим у нас терроризм тоже. Но прокуратура может изменить объем обвинения, то есть в ходе э, судебных Судов. слушаний, если будут, она может ужесточить. Уменьшить, якщо буде доказано, наприклад, смерть кого-то поняття, інкримінувати обвинення з доказательствами. Тобто, тут вже стратегія прокуратури і мастерство гособвинителей будуть э, виявлені. Ми будемо наблюдати думаю в процесах над Ефремовым. Тоді в таймінг тепер по часу розкажіть нам от все остаточному налу. Тепер коли нам чекати реальну початку суду, цього суду трьох троєк. Да. То есть э, с момента поступления обвинительного акта э, данное дело распределяется в электронном э, назначении судей, коллегия, э, каждый из судей может заявить себе отвод, само, самоотвод. То есть, если адвокати он был. Адвокаты заявити... могут заявить, Адвокаты, могут заявить. э, прокуроры могут заявить, отвод кому-то из судей или это. судили. Для чего эти процессуальные моменты это, назначается предварительное слушание по делу. И именно это будет, я думаю, что адвокаты первое, что заявят, это о возвращении обвинительного акта прокурору. То есть они будут говорить о том, что обвинительный акт э, выписан не в соответствии с уголовно-процессуального уголовно кодекса. Это часто бывает, когда вот эти вот запятые угу. появляются. Так, так, так что есть обвинение... большой шанс, что может, э, что справа не піде в суд, а знов буде повернута? на досудбне. Я думаю, что буде прийнято к производству. Тоді це коли? Це весна 2016? я думаю, что ні, в принципі там все до кінця января должно уже состояться. Тобто то суд реально вже може початися в кінці да. січня. Да. І ми зможемо дивитися новий бо серіал, боді, ну, перший, перший той серіал, на який вже два з половиною роки да. чекає в Україна. Так? Да. Давайте тоді ще про інші справи поговоримо. Бо сьогодні стало відомо, що вдруге, на вимогу прокуратури, Печерський суд кіндер сюрпризу Сергію Курченку виніс, власне, арешт. Так? Да. Перший раз таке вже було. Але тоді його адвокати оскаржили це в апеляційному київському суді, і все. Він знову був, типу, свободний Курченка. Да. Ситуація повторилась. Що далі буде? А ви знаєте, я якраз аналогію проведу по професіоналізму наших органів, які ведуть негласну роботу, оперативно-развисної діяльність. <гум> Вот, э, например, даже вернусь опять к делу Ефремова. Здесь основной блок доказательств должен быть из негласных мероприятий. То есть прослушивание телефона, снятие информации с каналов связи, с поиска документов, которые уличают Ефремова. Вот у нас есть Жиленька Анатолий Николаевич, герой Украины, которого служба безопасности без всяких проверки по надуманным моментам взяла и арестовала человека. То есть человек, который находится. Но это они сделали быстро, в течение месяца. А Ефремов и Курченко У нас уже фигуры такого масштаба за три года мы видим слабость доказательств. То есть, понимаете, нам сначала Ефремова показали, как вот он, он уже арестован. и мы отпущен под залог, и потом дело прекращено. Но зараз вы кажете, что ей достаточно уже Сейчас, материалы. да. Вот именно по Курченко основные доказательства э, можно повторять э, опять э, подача, тем более это легче делать, когда Курченко находится в розыске. Легче делать для Генеральной прокуратуры. Адвокатам в данном случае сложнее, потому что им приходится приводить аргументы, не ссылаясь на показания своего клиента. Он на Находится за территорию Украины и действовать чисто из тех доказательств, которые представляет клиент. Добре, по от, власне по, по Курченку, на вашу думку, от, на, на скільки. Ну... Наскільки довго можна затягнути адвокатськими методами справу, Чи ми все таки вже тепер, коли його оголосили, можемо очікувати на суд той заочний, про який нам так багато разів говорили, коли виноситься в принципі, якщо буде достатньо, це будуть прецеденти уже в українському праві по проведенню судових процесів заочних ногу? Але... Есть опять ряд моментов, которые исключают заочное проведение этого. Mm -hmm. Во-первых, это нахождение лица на территории Украины, даже если не под контролем или надо изменять, изменять закон. То есть находится Курченко в Донецке, в Луганске или в Крыму это территория до Юры Украины. Mm -hmm. И значит, Можна Наоборот, нельзя. Не можна, да. так? а от якщо він скрывається правосуддя в вот, друге. В Москві вже, наприклад, да, так не четко установлено. Ага, отак, от отак, отак. справі там Курченко фігурує ще її небезпечного Клименко, який вітає з Новим Роком на радіовесті з різдвяними святами і біля кожного. Входу в метро своєї газетки Успішна Україна. От про, цих, про цього ще персонажа Кліменка ми зараз поговоримо, я так розумію, з музики в нас невеличка рекламна пауза. Угу. І ми продовжимо. А ми разом із Ігорем Чудовським, адвокатом, власне, зараз вже навіть тут в інтернеті перечитуємо деякі статті Кримінального кодексу України для того, щоб більше пояснити імені і глядачам, перспективу справи. Щодо Сергія Курченка, якого оголосили власне суд заочно заарештував Курченка. А Курченко по одній із справ я дивлюся, проходив разом з Мінздохом, тобто Олександром Клімінком. Разом їм тоді підозра була в на 198 мільярдів гривень збитків. E, і от що цікава інформація, що є в, в березні 2016 року Ссумку Курченка було застосовано повідомлення про підозру як керівнику організованої злочинної організації, яка протягом 13-14 років здійснила важкі, особливо важкі злочини в банківській е, галузі. Отже, тут які перспективи? Бо це по моєму ті статті, про які ви говорили Только що і так. говорили. Так. Ну, во всьому мірі ці статті звісно як мафія. То есть э, мафия под собой, преступная организация включает э, пособничество и использование э, политического влияния. А мы знаем, что Курченко имел прямой доступ к президенту Украины Януковичу, э, а также членам кабинета министра Украины времен Януковича, а также голове, э, будем говорить, э, фискальной службы Клименко. Угу. Почому ні йдуть подільниками, тому що заробити в Україні мільярди без содействия політичного і правласного просто невозможно. Там є ще фігури, які не лише втекли з України, бо в березні 14-го року ще там та генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти е, посадових осіб з акціонерних товариств Укргаздобування, «Чорноморнафтогаз» і Укрнафта так. Оце все в рамках цієї ж самої ну, да. справи. Чи це означає, що якщо вже є, от, наприклад, по тому ж самому Курченку сьогодні ви цей заочний арешт, так? що таке саме буде і по Клименко, і, можливо, фігуранти, які не встигли втекти? Вы знаете, Будут дело в том, что... Це буде якось знову Не, закон уголовно процессуальный кодекс предусматривает возможности маневра. То есть можно выделять в отдельное производство, в отношении угу. разыскивания, приостанавливать дело, в отношении лиц, которые находятся, предъявлять им подозрения и какую-то э, версию и, э, отслеживать их преступную роль, что они совершали в рамках того или иного преступления, выносить подозрения, вручать обвинительный акт и направлять в суд. И что интересно, если бы в отношении преступников, будем говорить так, те, которые или соучастников второго, третьего звена, были вынесены уже приговоры, они бы имели юридическую силу в виде установленных юридических mm -hmm. фактов, которые не надо было бы доказывать уже в деле Клименко и Курченко. То есть, если Дошло 3-4 производства по подельникам, которые в этой схеме. Потому что реально мы понимаем, что ни Клименко, ни Курченко не могли совершить это без То есть, что будет выруки по каких-то особах, добывания, Черномор нафтогазу, чи Укрнафти, то это уже и не прецедент, чи як правильно сказать. Прецедент, що це прецедент да, да? факт. можно дальше уже. Ну, конечно, это із... уже не требует доказательств, потому что, кроме когда заключена сделка, mm -hmm. то есть не Добре, давай тоді ще одна одна з тактик, як то кажуть, а, або як там стратегічні казали, тактика. як стратегія тактика полягала в тому, або і шах здохне, або по шах, так казали сіні на ем, існує якась ем, час, який дозволяє тим ем, підозрюваним, які вдалися в біга, як то кажуть, відсидіти певний кількість часу там в Москві чи там в, в інших країнах, і справа буде закрита через час. Вот, как раз не существует, Но при условии, что им предъявлена заочно угу. подозрение, они объявлены в розыск, и с момента объявления в розыск дело приостанавливается. То есть сроки расследования по данному делу не текут. Угу. І тоді вони не можуть відсидіти. Тобто, 5-10 лет в будь-якому а всі українські розіск, міжнародний розіск і звините виїзд в будь-яку страну, где між Україною і той страною існує соглашення о видачі преступників. То їх ограничену в передвиженні по міру. Йде екстрадиція на територію України, граждан Курченка і всіх остальных, хто завершив преступлення. Ну Росії Російська Федерація Нікола Російська не виконує, в даному случаї. А ще один з моментів. А як вдалося тоді, наприклад, екс-міністру Злочевському позакривати всі справи? Я думаю, що он привел до да, якісь доводи. У нас корупцію ніхто не відвіняв в судах, в прокуратурі. Ну то тобто есть ми він видим... тобто це заслуга адвокатури чи. Дико. Я считаю, что да, понимаете, потому что где-то есть политическая подоплека, работать адвокатом сложно. Но политическую волю иногда убивает коррупционное проявление. И если будем говорить, смотрите, ситуация по борьбе с коррупцией, я приведу. Давайте вспомним уже почивший Советский Союз. Но тогда мы помним узбекское дело. 70 uh, пошли, человек пошли под суд, все остальные, кто покончил жизнь самоубийством, у нас нету. А, мы ж все знаем, что коррупция у нас системная. Мы от набу хотели услышать uh, коррупционных чисток системных. же не набу ввели? Нет, right? я вообще говорю, mm -hmm. это ж основной орган, который ведет сейчас борьбу с коррупцией. Или от Генеральной прокуратуры. Но у нас выхватывают одного взяточника, который то или иное, а все остальные, кто давал санкции, кто является соучастник, В крайнем случае являются свидетелями по делу. И давайте же посмотрим за три года э, пост Майдана, у кого у нас осудили. Сколько у нас было фейсбук-анонсов э, по э, громким делам, начиная от дела Бачковского и заканчивая, извините, э, вот сейчас, январь 17 подводим итоги. Вы мне можете сказать, кого реально осудили к реальному сроку? Так, це моє питання до вас, а не в ваші мене. я ж не віжу. Я власне де нам говорили перспективи, це е, е, зима весна 2017 року, що справи підуть до суду, да. які найближчі ви бачите підготовлені державним звинуваченням, таких, які ми вже можуть, почали... треба прокурору задати. Я ви тіку по справах я приймає. А, а по яких ви ще справах власне зараз можете нам розказати? По тем, которые были на слуху, и которые не дошли. Но я могу сказать, что э, были ряд справ по терроризму, почему я и говорю, которые закончились сделкой с правосудием и нереальными сроками. Это там, где э, обвинения были надуты. Почему я и говорю, что спецслужба Служба Безопасности Украины не борется так, как надо и как бы нам хотелось обществу с террористами и сепаратистами. Я много выступаю с лекциями и говорю, что изначально был неправильно взят вектор по инкриминации э, сепаратистам статьи 258 терроризм. Почему? Mm -hmm. Потому что я говорил, есть под для а них не незаконное вооруженное формирование. Вот когда Болотов рядом с Корсунским, которого мы обсуждали, объявили о том, что они являются армией, Юго-Востока Украины, а к ним присоединился э, председатель апелляционного суда Визер Анатолий Михайлович, который сказал, я президент Юго-Востока Украины, понимаете, вот это парад всех банд. Ну, да, там, там, там фрики такие будут. Да. И тогда бы мы отделили зерна от плевел, потому что под э, квалификацию незаконного вооруженного формирования как раз подпадают те лица, которые взяли оружие. Которі почали е, убивать людей. А ви робили аналіз по мерах, тому що ми от, е, е, пробували з'ясувати, там штепа сидить, сидить, сидить. Да. Якщо... Ще немає, як то кажуть, остаточного да. вердикту суда. Є засуджений ще один з мерів сепаратистів. А я ж вам скажу: пам'ятаєте, було відео, задержали мера Стаханова. Було. І він там говорив, до речі, про Єфремова. так, на камеру. Во. він должен быть в матеріалах этого дела. А він є там, чи немає. Чи а вам не відомо просто. Я не знаю. будемо я не слышал о том, что йому был вынесен приговор. Понимаете? і именно то, що йому інкримінується. А мэры фактически, я как житель э, Луганской области, могу ответственно сказать, что ни один мэр в Луганске не избирался без согласия с Ефремовым. И не надо было тратить свои личные средства на раскачивание это. Просто давалась команда на пророссийский митинг привести столько... Но это еще это... в команды, которые кому давалось, ну, Конечно. А еще сложнее довести, и защита будет пользоваться тем, что территория-то оккупирована, а средства-то проходили э, через Ефремовский банк. Понимаете? Mm -hmm. А его, будем говорить, близкий финансовый друг и соратник э, Лазовский Эдуард Моисеевич, пока даже не фигурант уголовного дела, который спокойно живет в Крыму. Даже не в Израиле. Который являлся первым заместителем председателя областной администрации. И протеже было Ефремова. Лазовський. Є ще один момент, який теж хочемо у вас, може ви нам фахово пояснити. Зрозуміло, політичні та інші рішення Російської Федерації, місця, куди всі ці люди тікають, про те, що вони не виконують жодних норм міжнародних судів, вони самі це внесли в своє законодавство. Так? Да. Друге, вони ніколи не виконували екстрадиції. Николай. И мало Магу... этого, Алиник признал в Московском суде факт государственного переворота. После чего все эти лица, которые скрываются, пишут в миграционную службу, обращаются к президенту Путину, прошу предоставить мне политическое убежище. И все. После сейчас... чего решение Московского суда... Приобщається к этому заявлению. і Путін там у нього є спокійно, каже, що ми который... не віддає. Да. Але є ще ж персонажі, які поїхали з зовсім іншої країни. Ви пам'ятаєте, який ажіотаж був, коли по-моєму це там Коста-Ріківські пригоди, так, нашого в, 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 славного. Керівника програм, там Бориспільська дорога, так? рідкий газ термінал да, так? Да, да, да. з лижним інструктором. Да, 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 це да. ж не Росія. Чому до сих пір ми не можемо бачити? Його знаєте, тут? знаєте, по даному питанню, при екстрадиції существують кілька складностей. Перше екстрадіруватися із країни. На родину, где проводится расследование, может только проводиться из той страны, где у нас есть международный договор. Это первое. Второе. Наш состав преступления должен совпадать с Уголовным кодексом Коста Рики, например. Mm -hmm. Второе, третье. А вы Генеральный знает кодекс Коста-Рики? Генеральная... <рес> Не, ну, общий нормы, они загальные. <рес> да? да. Следующее прокуратура должна предоставить достаточно доказательств для того, чтобы убедить суд Коста Рики. Принять эти доказательства и экстрадировать, дати разрешение на екстрадицію данного гражданина. Ну, і будемо говорити, коли старичка, наверное, по коррупционности недалеко вийшла от э, государства Украина. И є возможность там через э, защиту, через адвокатів также затягивать, также приймати положительні решения, то, то, оставаться... може довго раніше. І ми не маємо ніяких механізм, видимо. Скорити, щоб Костаріка, наприклад, Нет. екстрадувала його сюди, а тут же стає. Це наша да, юрисдикція. Ми навіть okay. по нашій іноді юрисдикції. Ми знаємо декількох е славних хлопців, ну, наприклад, табачника. А є ще один міністр, який взагалі прізвище встиг поміняти. Вони да. в Ізраїлі. Да. А тут яка проблема? Чому? А тут проблема гражданства. Ведь в будь-якої в Конституції предусмотрено, що если не видається гражданин собственной країни. Тобто вони вже мали громадянство на час втечі, чи Я вони зробили да. його собі, Я коли думаю, штода. А в будь-якому випадку не має значення, коли ти є гроші. Другая... Добре, вони вийшли нове громадянство. Да. А що має робити держава України, якщо є е, в матеріали, е, на от вчинення для цього необхідно направляти генеральну прокуратуру Ізраїля доказательства і уголовные діла, щоб генерально добиватися, щоб Генеральна прокуратура Ізраїля починала преслідування уголовно для того. Совершення... А є прецеденти такі, коли за матеріалами української генпрокуратури прокуратуру. Ратура Ізраїля розпочинала Я не слишо. Но ты... это предусмотрено, такие. То, что никто суши... не пробовал, просто вы хочется сказать. Да, у нас творчество Генеральной прокуратуры сложно. Ну, <рес> тобто, нам треба просить, чтобы прокуратура спробовала, да, покупать. Да, да. Мы хотим як... играть на своем поле, потому что а вдруг по тем. Ну и сложность расследования дела, будем говорить, Израилем на территории Украины. Но ну, это тоже. Mm. Мы не можем расследовать дела на оккупированных территориях, где основная вина, как значит. Знаєте, от у Кащея іголочка Єфремова у нього все знаходиться на території Луганської області. Як вишки Бойка, а, Бойка а, да, які ви да. уплили, так? А, так, так? Добре, а є ще один цікавий момент: це, наприклад, клюєве, по яких вже були там. Всі дії зроблені і Австрія, так? До речі, яка от нам допомагає, тепер головує в ОБСЄ, такі стільки дружніх сигналів за останні дві доби. А що з відним нас там? А знаєте, я приведу примір, чому так у нас слабо, слабо виходить? тому що чим відрізняється СБУ від КГБ? У КГБ на каждого государственного діятеля независимо от ранга була папочка угу. з компроматом. Ви думаєте, що на клюєвих немає папочки? А коли не приході власті класть? Они одразу що діяли, почищали эти архіви, тому що вони ставили о... але за подвиги за 14 чотирнадцятого років стільки справ є які вони, напевно не встигли получается, насколько... насупки вони не втікали б да. від Я наголосимо, так. Ну скоріше от того, що навіть при отсутствии доказательств ви знаєте, що у нас чаще за що політичного давлення що далі робити, наприклад, з справами клюєвими? От клюєви втекли. І да. яка перспектива подальше? Її? Я вважаю, що собирать доказательства, формі підозру. Объявляю, приглашать их в Украину, устанавливать их место случай, фиксировать факты неприбытия на допрос, после чего предъявлять заочно по месту их нахождения, это приостанавливать дело, ограничивать через международные инстанции Интерпол передвижение по миру и требовать экстрадиции. Это самая наработанная процедура и самое лучшее, что придумало человечество в юриспруденции. Ігоре, дякую за коментарі і роз'яснення. Отже, най, найближчий анонс від Ігора Чудовського це кінець січня. Справа Єфремова Будем будемо дивитися. Так, ну, принаймні, нормальне такі лайф-шоу для телебачення може з цього вийти. Дякую за розмову. Через декілька хвилин дивіться новини. А після новин ми поговоримо про перспективи антикорупційного суду в Україні про Вищу Раду правосуддя. І будемо вітати в цій студії Віталія Шабуніна, голову управління центру протидії корупції.